Ні Байдена щодо F-16 для України зустріли в Пентагоні скептицизм і невдоволення, пише The Washington Post. Йдеться про те, що у Пентагоні зростає незадоволення через недостатню допомогу Україні. The Washington Post із посиланням на джерела у Пентагоні пише, що відмова Джо Байдена на запитання про винищувачі F-16 для Збройних сил України не була сприйнята добре у Міністерстві оборони США. Серед чиновників відомства зростає розчарування обмеженим підходом Білого дому. В той же час деякі з них кажуть, що США зрештою схвалять відправку цих винищувачів або ж дадуть дозвіл іншим країнам передавати Україні американські літаки.
Один високопоставлений чиновник оборони, який говорив на умовах анонімності, сказав, що хоча розрахунок Пентагону навряд чи зміниться найближчим часом, залишається ймовірність того, що обговорення може бути. Адже схожа ситуація була із танками М1 «Абрамс». Спочатку їх не хотіли надавати. Український запит на додаткові винищувачі датується тижнями початку війни, майже рік тому.
США готують пакет допомоги Україні на понад 2 мільярди доларів із зброєю великої дальності, пише Reuters. Йдеться про те, що США готують пакет військової допомоги Україні на 2,2 мільярди доларів. Цей пакет включатиме ракети дальнього радіусу дії. Про це Reuters повідомляє із посиланням на поінформовані джерела. Видання пише, найімовірніше, що Україні передадуть GLSDB – це гібрид авіабомби та некерованої ракети М-26, дальність польоту якої становить 150 кілометрів. Очікується, що допомогу буде оголошено вже цього тижня. Також говорять про те, що пакет включатиме і допоміжне обладнання для системи ППО «Петріот», високоточні боєприпаси та протитанкову зброю «Джевелін».
Один із чиновників сказав, що частина пакету, який, як очікується, становитиме 1,7 мільярда доларів, надійде з фонду USAI. Кошти підуть на закупівлю нової зброї, наземної бомби малого діаметра GLSDB, виготовленої компанією Boeing, яка має радіус дії 150 кілометрів. Сполучені Штати відхилили запити України щодо ракети «Атакамс» з дальністю 297 кілометрів. Велика дальність цієї бомби може дозволити Україні вразити цілі, які були поза досяжністю, і допомогти їй продовжувати контратаки, вражаючи Росію ще більше в тилу.
Американська компанія пропонує Україні вдосконалені безпілотники за $1 із деякими витратами, пише The Wall Street Journal. Виконавчий директор американської компанії General Atomics запропонував українській владі купити два розвідувально-ударні безпілотника MQ-9 Reaper за символічний долар, але з суттєвими вимогами.
The Wall Street Journal із посиланням на копію листа військовому аташе України у Вашингтоні пише, що угода насправді вимагатиме від Києва значних витрат. Нагадаю, MQ-9 Reaper – це ударно-розвідувальний безпілотник, здатний літати на 1900 кілометрів на швидкості понад 300 кілометрів на годину. Він може підніматися на 15 кілометрів і бути у повітрі до 28 годин. На озброєнні цей дрон має високоточні ракети.
Угода вимагатиме від Києва витратити близько 10 мільйонів доларів на підготовку та доставку дронів в Україну та ще близько 8 мільйонів доларів щороку на технічне обслуговування та підтримку старих моделей безпілотників. Білий дім, який мав би схвалити продаж, відмовився від коментарів. Український уряд також відмовився коментувати. Представник General Atomics сказав, що компанія не може коментувати конкретні угоди, але, цитата, «Ми віримо, що Україні потрібна така зброя, як Ріпер, і найближчим часом».
Петр Павел: Україна заслуговує на вступ до НАТО, заявив новий лідер Чехії, пише BBC. Обраний президент Чехії Петр Павел заявив, що Україна має отримати дозвіл на вступ до НАТО, щойно закінчиться війна. Адже, на його думку, країна морально і практично готова приєднатися до Західного альянсу після закінчення війни. Про це Петр Павел заявив в інтерв'ю BBC. Цитата: «Українські військові, ймовірно, будуть найдосвідченішими військовими в Європі. Україна заслуговує на те, щоб бути частиною спільноти демократичних країн», додав президент Чехії.
У своєму першому інтерв'ю міжнародним ЗМІ після обрання президент Чехії Петр Павел рішуче захистив військову підтримку Заходу для Києва, заявивши, що не повинно бути майже жодних обмежень щодо того, що країни мають надсилати. «Я пишаюся тим, що моя країна одна з перших надала Україні значну військову допомогу», сказав він BBC. Чехія була першою західною країною, яка відправила до Києва танки та бойові машини піхоти радянського виробництва Т-72 і БМП-1 у рамках своєї серії поставок важкого озброєння, яка, як повідомляється, почалася ще в березні 2022 року.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози щодо російсько-української війни дають найкращі світові аналітики, чого треба очікувати і на які російські фейки і методички не треба звертати увагу. Зустрінемося уже завтра з глядачами Прямого, як завжди, о 12:50.